Всім привіт! Мене звати Аліна Кузімович, я ведичний астролог. Сьогодні хочу поговорити з вами про одну з найважливіших подій червня. Це повня в Скорпіоні в накшатрі Джієштха. Повнолуння вони бувають раз на місяць завжди, але кожного разу вони унікальні. Цього разу повнолуння максимально трансформаційне і дуже-дуже напружене. Повнолуння завжди відбувається в п'ятнадцятий лунний день. Він почався вже десятого червня і буде продовжуватись до одинадцятого, коли вже зранку, ближче до десятої нуль нуль одинадцятого червня, почнуться шістнадцяті лунні сутки, почнеться спадаючий місяць. А поки така енергетика дуже-дуже серйозна, яка вплине не тільки на сьогоднішній день, на завтрашній, а й на залишок червня та навіть до кінця липня. Простими словами, я постараюсь розказати вам нюанси, які вплинуть на кожну людину та на енергетику світу в цілому. Ця повня несе дуже-дуже негативну енергетику, тому що знак Скорпіона, він непростий, а луна, коли проходить цей знак, вона там дуже-дуже ослаблена. Навіть коли у нас немає повнолуння і коли просто луна знаходиться в знакі Скорпіон, це завжди дуже такі дні емоційно важкі. А тут ще й повнолуння, яке також емоційно дуже-дуже важке, тому можуть бути різні події негативні, агресія, перепади настрою, люди можуть впадати в різні крайнощі, і навіть поряд з собою ви можете спостерігати якісь такі ситуації критичні. Знак Скорпіона, він щось постійно нам підносить на поверхню, ми дізнаємося якісь таємниці, про якісь маніпуляції. Це такий тривожний знак, при цьому він дуже інтуїтивний, тому, можливо, вже цієї ночі чи наступної ви будете спостерігати, що сни можуть бути також незвичайні. Людям дуже важко себе контролювати, коли впливає така енергетика. Місяць знаходиться в Скорпіоні. В знакі напроти стоїть Сонце, в знакі Телець по ведичній астрології. Нагадую, що я ведичний астролог, тому всі положення можуть відрізнятися від західної астрології. Коли Сонце і Луна знаходяться один напроти одного, в цей період завжди повнолуння. А от коли вони разом в одному будинку стоять, то це новолуння. І так циклами постійно у нас буває новолуння, зростаючий місяць, повнолуння, спадаючий місяць. І так постійно. Тому важливо бути в ритмі з цими лунними циклами, знати їх, так ви зможете більш успішніше проживати своє життя. У кожного з нас є планетарні транзити. Кожен з вас може дізнатися, де саме у вас проходить луна чи сонце на даний період. Знають це люди чи не знають, але зараз на всіх впливають дуже серйозні зміни, енергетика, ну прям дуже-дуже трансформаційна. Луна зараз у нас знаходиться В знакі Скорпіона сімнадцять градусів. І чим ближче вона, чим більше вона буде набирати градусів, підходити ближче до знаку Стрілець, то вона буде знаходитися в так званій ганданті, коли з водного знаку планета переходить у вогняний. Це також дуже сильно впливає, тому що е, можуть бути такі події, е, які ми не контролюємо, на які ми не можемо вплинути, і вони можуть йти один за одним, ці події. Зараз і так ми живемо в такий час дуже-дуже непростий, всім складно, і тому дуже важливо знати ще, як на нас впливають планети. Все не просто так. Так як навпроти Луни стоїть Сонце в знакі Телець, Телець у нас завжди це сфера фінансів. Сфера фінансів паралельно з усім, все напружене, так? А особливо якісь питання будуть пов'язані з сферою фінансів глобально по всьому світові. Але я нагадую, що так як це знак Скорпіон, то це все десь в таємницях, не всі це знають, це якісь маніпуляції, це щось скритне, таємне, але щось масштабне. Можливо, про це люди дізнаються, але трохи пізніше. Глобальні зміни в фінансовому плані, в сфері економіки, це впливає на всі країни глобально. І дивіться ще такий цікавий момент, ось коли у нас повнолуння, Луна і Сонце стоять навпроти один одного. А ще Раху і Кету, тіньові планети, завжди стоять навпроти один одного. І зараз вони стоять таким чином, що візуально можна побачити хрест. Якщо намалювати лінії, я вам зараз покажу, як це виглядає. По транзитам Сонце напроти Луни, Раху напроти Кету, і якщо їх з'єднати, то ми отримуємо такий хрест, квадрат, можна так сказати. Це також дуже-дуже негативний знак. Ось дивіться, Луна стоїть навпроти Сонця і Раху навпроти Кету. Такий хрест візуально можемо побачити. І ще дуже важливий нюанс, що майже всі планети, крім Луни, зараз стоять між Раху та Кету. Раху і Кету, і всі планети між ними, крім Луни. Тимчасово вона також туди скоро перейде і буде між зажата між Раху і Кету. Це називається Кала-Сарпа-йога. Це дуже складна йога, коли між тіньовими планетами зажаті всі інші планети. Це негативна йога, вона впливає також на всіх людей і вже довго і ще довго буде впливати майже до кінця липня. Знову ж таки, це означає, що події перебувають поза нашим контролем, і ми не можемо контролювати багато речей.
В цьому місяці, в наступному можуть відбутися дуже такі критичні кризові зміни, події, тому що ще є така негативна комбінація, ще Кету та Марс стоять разом в знакі Лева. Марс нещодавно вийшов з знаку Рак, де він був дуже ослаблений, перейшов в знак Лева, і ми радувались, але він з'єднався з Кету. Подивіться, Кету знаходиться в двадцяти восьми градусах, а Марс тільки в двох градусах. І чим ближче Марс буде підходити до Кету, тим негативніше буде впливати ця комбінація на всіх людей. Тому що таке з'єднання є негативним. Марс сам по собі відповідає за війну, агресію, роздратування, вогонь і так далі, за такий негатив, так, імпульсивність, жорстка така комбінація. А Кету – це завжди щось дуже неочікуване, щось таке незвичайне. І тому ця комбінація, вона нас трішечки, ну це непередбачувана енергія дуже. Як вона себе проявить, ми не знаємо. Але, ви знаєте, всі люди, якщо будуть контролювати себе, якщо в цілому будуть стримувати цю негативну енергетику, то можна не допустити поганого. І от дуже-дуже важливо контролювати свої думки, тому що все, що у нас негативне, буде всередині. Тим паче, якщо ми про це будемо думати, ми будемо це до себе притягувати і піднімати на поверхню. І якщо всі люди будуть так негативно налаштовані, то ми будемо все більше і більше притягувати негатив у життя і в енергетику всього світу. Якщо кожен хоч потрішечки почне себе стримувати, переключатись на позитив, більше думати про свої плани, про бажання, більше думати про те, що ви хочете, щоб було у вашому житті, а не про те, що ви не хочете, то буде краще. Тому що є такий колективний розум, можна так сказати, колективна енергія. Чим більше негативу, тим буде більше негативу. Чим більше позитиву, тим буде більше позитиву. Кожен повинен почати з себе і своїх думок, особливо в такі ослаблені дні, особливо в такі негативні дні, як повнолуння, особливо в знакі Скорпіона і в такій непростій накшатрі. Подивіться на себе, що ви транслюєте у цей світ. Те ви і будете притягувати. Негатив породжує негатив, позитив породжує позитив. В такі складні транзити треба трішечки зменшити темп. Важливо не допускати ніякої метушні, ні з ким не виясняти питання ніякі, не сваритися. Всі важливі питання краще відкласти на потім. Емоції контролюйте, краще промовчати десятого, одинадцятого. І коли, поки буде ще діяти комбінація Кету та Марс, також дуже контролюйте свої емоції. Тому що на рівному місці Де буде виникати конфлікт, це може йти дуже неочікувано. Результат може бути буде дуже-дуже неочікуваний. Кету він завжди щось дуже різко, несподівано відрізає. А в такій комбінації вогняній, ще й в знакі Лева, також вогняна енергетика, Марс, така бомба, така насичена дуже енергія вогняна. Тому важливо в період цієї впливу найсильнішої енергії контролювати себе. Накшатра Джієштха, вона непроста, і вона знаходиться в кінці знаку Скорпіон. В кожному знакі зодіака є не одна накшатра, не одна лунна стоянка, не одне сузір'я. Про накшатри мало хто знає. Її дуже добре розкривають ведичні астрологи. В західній астрології накшатр немає. І кожен знак, він сам по собі унікальний і несе свою енергетику, а ще й він, його можна поділити, в кожному знакі є своя накшатра. І виходить, що Джієштха, вона знаходиться в кінці знаку Скорпіон. І кожна накшатра, вона має свою природу, у когось божественна, у когось демонічна. І от якраз Джієштха має демонічну природу. Ось про це я вам говорю. Вона дуже пов'язана з чорною магією, і зараз, якщо, наприклад, не дивитися на глобальні події і так далі, на світ в цілому, то дивитись на окрему людину, зараз кожна людина знаходиться в такому періоді, що вона дуже уязвима до негативної енергетики. І якщо є якісь люди погані, які займаються такими поганими справами, чорною магією, вони можуть дуже зараз навредити іншим. Тому має бути захист. Захист – це якщо ви будете позитивно мислити, не допускати в своє життя негативу. Захист – це молитви, це мантри, це здоровий спосіб життя, щоб у вас аура була сильна. І воно буде все від вас відбиватися, любий негатив. Але якщо ви будете на негативі, то вас буде дуже-дуже легко пробити іншим поганим людям. Ця накшатра дуже різка, вона дає багато розрух, розрушень і впливає на все живе на цій землі. Вона дає дуже-дуже сильну трансформацію, і треба цю трансформацію не боятися. Пам'ятайте, що у кожної людини є свої ослаблені дні. Їх важливо знати, їх я завжди даю, коли готую для вас індивідуальний прогноз на рік. До речі, якщо зараз замовити повний розбір натальної карти, ви отримуєте у подарунок індивідуальний прогноз на рік. Там якраз я також виписую вам ці ослаблені ваші дні. В ці дні ви будете знати, коли вам треба знизити темп, коли вам себе не перегружати, не починати нове і так далі. Тому звертайтесь за індивідуальним прогнозом, за натальною картою, за консультацію по будь-яким питанням. І пам'ятайте, що якщо в ці дні у вас буде вспливати на поверхню якийсь негатив, якісь негативні спогади, злопам'ятність, Мстивість, ще щось, якісь обіди. Відганяйте це від себе. Краще наведіть порядок, поприбирайте в просторі, де ви знаходитесь, позбавтесь всього непотрібного. Додайте побільше контакту з водою. Звертайте увагу на свій режим дня. Сон часто погіршується в такі дні, але намагайтеся раніше лягати, раніше прокидатися, робити вправи, не забувати пити воду, підтримувати позитивний настрій. Буду вдячна за ваші думки в коментарях, за зворотній зв'язок. Всім бажаю удачі, процвітання, до зустрічі в наступних відео.